Секрети світу. Розвиток цивілізації повністю залежить від релігії. Біблія дає нам справжню історію, яка була від самого початку. Біблія несе за собою минуле, теперішнє і майбутнє. Якщо людина не знає справжню історію, то вона стає беззахисною перед цим світом і бісами, які хочуть опоганити її життя. Комуністи та інші партії намагались стерти справжню історію, тому і гнали віруючих людей і знищували Біблії, опоганюючи, що землі мільйони років потопа не було і що ми від мавпи. Це все брехня. Для того Христос і родив свою церкву і послав на землю, щоб дати народу прозріння. Нам важливо зрозуміти усім серйозність Слова Божого. Перший світ був потоплений за нарушення Слова Божого. Ізраїль отримував покарання через те, що відступали від Слова та й скажали. Біблія – це важливий документ, який дав нам Бог. І хто додасть до цього документа чи щось відніме, то того чекають жахливі проблеми і тут, і у вічності. Закликаю тебе зробити свій вибір прямо зараз у сторону Христа і отримаєш благословення, і наслідуєш життя, життя вічне.